Як ви сприймаєте загибель та поховання воїна? Слава Ісусу Христу! Питання без відповіді. Або як ви поводитесь, коли бачите скорботну процесію з героєм на щиті? Дуже багато раз мені доводилось брати участь у похованні загиблих воїнів. І дуже часто аж душу розриває від людської байдужості. У багатьох випадках, коли ми супроводжуємо на цвинтар полеглого героя, бачимо сумну картину. Подорожні не виходять з машин, незадоволено цмокають через очікування в колоні автомобілів, дуже часто неохоче схиляють голови або і зовсім цього не роблять. Чому сьогодні хочу розглянути цю ситуацію? Коли громада отримує звістку про загибель героя, кожен має задуматись, що він віддав своє життя за свободу України і кожного з нас загалом. Тому ми маємо вдячно сприймати цю велику жертву і віддати останню шану полеглому. Якщо ви сьогодні не на роботі, а займаєтесь своїми буденними справами, то варто покинути все і прийти на площу, де громада зустрічає скорботну процесію із героєм на щиті, та взяти участь у молебні за упокій його душі. Також слід прийти на панахиду та похорон, щоб провести захисника його останнім шляхом до місця вічного спочинку. Якщо ви перебуваєте на тротуарі, вулиці і бачите процесію, котра проходить повз, вшануйте героя, ставши навколішки або хоч би стоячи схиліть голову та помоліться за нього, бо він віддав за вас найдорожче – своє життя. Якщо похорон захисника застав вас у транспорті, вийдіть із автомобіля і зробіть те ж саме, щоб, що й пішоходи. Ні в якому разі не варто залишатися в автомобілі. Це вияв зневаги до подвигу загиблого, його сім'ї, присутніх та військових, які супроводжують кортеж. Хочеться окремо згадати протестантів, які в більшості моментів не те, що не йдуть захищати вітчизну, а навіть і до полеглих героїв ставляться зневажливо, вважаючи, що війна не для них і не про них.
бо нібито їхня віра не дозволяє їм брати зброю в руки і вважають всіх воїнів грішниками, то нехай запам'ятають собі слова, сказані Господом. Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Від Івана п'ятнадцять тринадцять. Отже, герої, котрих ми бачимо на щиті, заплатили найціннішим своїм життям, щоб в Україні було майбутнє. І їхній героїзм заслуговує не тільки поваги в людей, але й Царства Небесного, бо вони сповна виконали заповідь Божу любові, бо поклали свою душу за нас з вами. Цінуємо їхній незабутній подвиг. Слава Ісусу Христу! Честь і хвала героям! І має бути вічною пам'ять про них.